Вітаю, друзі! Вже відомі нові критерії для бронювання працівників. Як ми вам і обіцяли, у цьому відео розберемося, що зміниться і як тепер бронювати працівників. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, і ви обов'язково будете в курсі всіх новин. До речі, ще більше про бронювання і не тільки зібрано в нашій книзі «Військовий облік та мобілізація на підприємстві. Друга редакція». Тільки потрібна теорія і корисні лайфхаки із практичного досвіду. І, звісно ж, зручні форми документів та зразки їх заповнення, які допоможуть вам легко та безпомилково виконати вимоги законодавства. Тож, що ми маємо на сьогодні? На минулому тижні Кабмін видав постанову, якою суттєво підкоригував порядок бронювання працівників. Звертаю вашу увагу на те, що основні зміни діятимуть лише з 1 грудня. Тож, якщо ви думаєте зараз швиденько ще по старому варіанту здійснити бронювання, то це вже не вийде, адже Дія не дає такої можливості. Що ж зміниться з 1 грудня? По-перше, якщо раніше бронювати працівників можна було або через Дію, або за списками, то тепер бронювання має здійснюватися виключно через Дію, тобто тільки в електронному форматі. Від подання заявки в Дії і до постановки військовозобов'язаного на спецоблік буде проходити до 72 годин. Це чітко прописано в самій постанові. По-друге, як і раніше, щоб отримати статус критичного, приватне підприємство має відповідати трьом критеріям. Але тепер є два обов'язкових критерії, яким треба обов'язково відповідати, а третій треба обирати на свій вибір. Перший обов'язковий критерій – це жодної заборгованості із сплати податків. Тобто не тільки ЄСВ, але й податків до державного і місцевих бюджетів. Другий – рівень середньої зарплати за останній календарний квартал. Причому критерій по заробітній платі розділений. Окремі вимоги до державного сектору, а окремі до приватного. Для приватного сектора розмір нарахованої середньої заробітної плати за останній календарний квартал має становити не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні. Станом на сьогодні це 8 тисяч гривень, помножене на коефіцієнт 2,5. І третій критерій критичності можна обирати будь-який із тих, які залишилися. Ну, наприклад, галузева або ж територіальна важливість. Хоча і тут є зміни. Самі критерії галузевої чи територіальної важливості мають тепер погоджуватися ще й з Мінекономіки та Міноборони. Тож, якщо раніше ви проходили по місцевих критеріях як критичні, то тепер їх мають ще погодити із верхушкою. Тож цілком можливо, що зі зміненими критеріями ситуація може змінитися. По-третє, контролювати відповідність критеріям критичності будуть кожен звітний податковий період. Майте це на увазі, особливо стосовно критерія із заробітної плати.
По-четверте, прописано вимоги до самого працівника, якого можна буде забронювати. Ну, в принципі, це було і раніше, але деякі нові все ж таки додали. А саме працівник має перебувати на військовому обліку, перебувати у трудових відносинах з підприємством, яке його бронює, отримувати зарплату за кожний місяць останнього звітного періоду не нижче 20 тисяч гривень. Тобто одразу виникає питання, а як же бути із новими працівниками? Виходить, що їх не вдасться одразу забронювати. Ми запитаємо про це у профільного міністерства. Уточнити свої дані і не перебувати в розшуку. Цікава сформульована вимога щодо уточнення даних. Раніше, нагадую, можна було забронювати лише тих, хто своєчасно уточнив свої дані. Зараз же норма прописана так, що начебто і неважливо, коли працівник це зробив, тобто з порушенням сроку чи ні. Але якщо його дані уточнені, то цього достатньо буде для бронювання. Але чи пропустить ця дія, подивимося на практиці. Далі відповіді на ваші запитання. Перше. Коли відкриють бронювання через Дію? Обіцяють, що з 1 грудня відновиться сам процес бронювання через портал Дія. Тобто не через застосунок, а через портал, тому що так зручніше компаніям працювати з інтерфейсом порталу. Друге. Якщо працівнику встановити зарплату 20 тисяч гривень, чи можна буде його забронювати? Одразу скажу, що це не економічне бронювання, про яке всі так довго-довго говорили. Тож однієї тільки зарплати у працівника недостатньо для того, щоб його забронювати. Підприємство, як і раніше, має отримати статус критичного, аби мати можливість бронювати своїх працівників. А для цього потрібно відповідати критеріям, про які я говорила раніше. Третє. Якщо у працівника є ще чинне бронювання, потрібно його перебронювати з 1 грудня? Ні. Його відстрочка буде діяти протягом строку, на який вона надана, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Четверте. Чи втратить підприємство критичність автоматично після 1 грудня 2024 року і чи доведеться знову її підтверджувати? Ні, одразу не втратить. Але протягом 3 місяців його критичність має бути переглянута. І в будь-якому випадку для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого. До цієї дати всі підприємства мають підтвердити свій статус і поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. При цьому, якщо ваша критичність є чинною станом на 23 листопада, проте закінчується до 30 листопада, то вона автоматично продовжується ще на один місяць.
П'яте. Чи змінено вимоги щодо ліміту для бронювання? Ні. Вимоги щодо ліміту для бронювання залишилися такими, як і були. Враховуйте, що у загальній кількості працівників не враховуються військовозобов'язані жінки. В проєкті постанови планувалося ще не враховувати працівників із оформленими відстрочками, але цю норму прибрали. Тож військовозобов'язані, які мають оформлені відстрочки, враховуються до загальної кількості працівників. Також залишилося і правило про те, що бронювати можна працівника, не зважаючи на його військове звання, вік і військово-облікову спеціальність. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!